Як ви вважаєте, чи може е, чоловік носити сукню та фарбуватися?
Цікаве питання. Ну, я думаю, що ми живемо в демократичному суспільстві, і кожна людина сама вирішує для себе, що вона може, що не може. Головне, аби це не, не заважало суспільству.
Добре. А як ви вважаєте, хто в сім'ї повинен більше заробляти? Чоловік чи жінка?
Ну, я належу до тих жінок, які самодостатні, які звикли на себе заробляти завжди самі. Тому теж думаю, що має бути в кого, в кого більше виходить заробляти, той, той більше заробляє. Головне, щоб в сім'ї була злагода, взаємоповага і щоб сім'я була щаслива.
Дякуємо.
Як ви вважаєте, чи може бути жінка гарним військовим?
Дуже не хотілося б, щоб жінка була військовим.
Е, як ви вважаєте, жінка може стати генералом України?
Так. У неї для цього є всі задатки.
Дякую.
Як ви вважаєте, жінка за кермом – це добре?
Звісно.
Чому?
Е, е, мені здається, реакція жінки е, не уступає реакції чоловіка.
Дякуємо.
Чи поділяють у вашій сім'ї роботу чисто жіночу чи чоловічу?
І не поділяють. Кожен виконує роботу, яку повинен. Ви керуєте колективом. З ким вам легше працювати? З чоловіками чи жінками?
В найкращому колективі працювати легко з усіма.
А чому так?
Ну, тому що у нас найкращий колектив, тому працювати легко з усіма.
Добре. Як на вашу думку, чи можна вважати жінку слабкою статтю?
Жінку вважати слабкою статтю, на жаль, неможливо, але дуже хотілося, щоб жінка була слабкою.
Дякую. Як ви вважаєте, чи існує дискримінація в Україні?
Так, дискримінація в Україні є.
Чому?
Виражається вона тим, що більшість правителів та ну, допоміжних засобів це є чоловіки.
Дякую.
Е, як ви вважаєте, жінка за кермом – це добре?
Я вважаю, що так. А чому і ні?
Як ви вважаєте, хто повинен бути головним в сім'ї?
Я думаю, що в сім'ї головних немає. Кожен е, має право на власну думку, на... у кожного є свої права, свої обов'язки. І думаю, що кожен має прислухатися до думки іншого, має панувати рівноправ'я, взаємоповага, взаєморозуміння в ідеалі.
Дякую.
Ви керуєте колективом. З ким вам легше працювати? З чоловіками чи жінками?
Мені легше працювати з чоловіками.
Чому?
Тому що вони більш дисципліновані, вони більше Такі покладисті до роботи і виконавча дисципліна, мені вважається в них краще. Мені краще домовлятися з ними, то мені краще працювати з чоловіками.
Як ви вважаєте, чи існує дискримінація в Україні?
Частково, да. Це проявляється в працевлаштуванні на сьогоднішній день, тому що навіть в оголошеннях роботодавців, соціальних партнерів ми бачимо, що да, обмежений вік вони приймають на роботу. Напевно, більша схильність до чоловіків знову ж, а жінкам там менший вік уже вони замовляють роботодавці. І головне, що ще таке один із пунктів – стаж роботи. Але на сьогоднішній день стаж роботи дуже важко знайти офіційне, тому що дуже важко знайти роботу, тим більше за професією.
Дякую.
Як ти вважаєш, кому легше досягти успіхів у спорті – дівчині чи хлопцю?
Напевно, хлопцю, бо він спортивний, більш займається цим.
Дякую.
Як ви вважаєте, хто повинен бути головним в сім'ї?
Я вважаю, що в родині хтось головним не може бути. Родина є там, де є порозуміння один одного, повага один до одного. Оце і є родина.
Як ви вважаєте, чи може чоловік носити сукню та фарбуватися?
Справжній чоловік залишиться чоловіком, навіть якщо він вдягне сукню. Але це не має бути кожного дня. Це може бути з якогось приводу, наприклад, чоловік-актор.
Як на вашу думку, чи можна вважати жінку слабкою статтю?
Якщо казати про мене, то я не можу сказати, що я слабка, хоча іноді хочеться бути слабкою.
Дякую.
Як ви вважаєте, при народженні дитини хто повинен піти у декретну відпустку, чоловік чи жінка?
Це дуже цікаве питання. В залежності від роботи, на якій працюють батьки, в декрет можуть піти або мати, або батько. Але, на мою думку, краще, коли йде батько. Не знаю чому, але моя думка ось така.
Ти вважаєш, чи важливо вчитель, чоловік чи жінка?
Ні.
А хто більше подобається, чоловік чи жінка?
Мені більше подобається той, хто може мене навчити.
Дякую.
Соня, якщо у тебе народиться дівчинка, якого кольору ти купиш їй візок?
Ну, якщо в мене народиться дівчинка, то, можливо, чи білого, чи фіолетового кольору.
Вважаєш, чи важливо вчитель, чоловік чи жінка?
Ну, як на мою думку, неважливо це чоловік чи жінка. Головне, щоб мені добре пояснили тему.
А хто більш подобається?
Ну, все ж таки жінка.
Результати голосування нас дуже вразили, і ми можемо впевнено сказати,
що в нашому навчальному закладі гендерної нерівності не існує.